Скринька зі скарбами відчинилася і розсипався дорогоцінний бісер. Знімаємо петлі, встановлюємо кришку та дно один на одного. Вибудовуємо навколо картонні стіни та верх. Доповнимо композицію декоративними вставками. Дерев'яні палички від старого віяла ідеально вписалися у виріб. Забарвимо все в яскраво-червоний колір. Ляльковий театр не залишиться поза увагою. Розкішна завіса вже готова розкритися перед глядачами. Фігурки театру тіней вправно рухаються завдяки зубочисткам. Згасне світло і легендарна постановка режисера Олафа оживе перед вами. Олаф уже давно підготував виставу. Все продумано до дрібниць. Останні репетиції перед спектаклем. Дівчата передбачають чудове видовище і здивовано розглядають фігурки персонажів. Скоріше б почалося. Не можу дочекатися. Уявляєш, справжній домашній театр. О, яку історію нам покажуть? Сідайте зручніше, зараз розпочнеться вистава. Сестрички зраділи, у віконці нарешті засвітилося. У далекому-далекому королівстві Ерендел жили дві сестрички. Одного дня вони вирішили зліпити собі друга, сніговика, з яким разом будуть гратися. Сподобалася вистава? Ще пак, вже болять долоні від оплесків. Обов'язково повторимо. Різнокольоровий картон стане в нагоді для нового виробу. Розмітимо лінії зрізів та згинів. Робимо отвори, щоб сторінка була об'ємною. Вклеюємо підкладку. Тільки погляньте, цілий ліс ялинок. Колючі гілки припорошило снігом. Ого, свіжа трава, яка швидка зміна сезонів. Метелики вже змахнули строкатими крильцями. На цій сторінці панує весна. Смужки для квілінгу збираємо у веселкову стрічку. Гармошка веселки розтягнулася над хмарами. Яка щаслива картинка! Склеюємо листи до книги казок. Малята будуть у захваті. Діти ніяк не могли заснути. Бій подушками, дзвінкий сміх та стрибки на ліжках. Ох, і непосидючі. Олаф почув шум і вирішив відволікти бешкетників. Мені спала на думку геніальна ідея.
Він одразу повернувся з гарною книгою. Як думаєш, що це? Не знаю, напевно, сюрприз. Олаф приніс крісло, сів зручніше і розгорнув книгу. Дітлахи з цікавістю розглядали гарні картинки. Олаф так цікаво розповідав казку. Сестрички захопилися, що забули про пустощі. Час для сну. Сніговичок поклав Анну та Ельзу спати. Веселкових снів вам, дівчатка! І погасив світло. Оу, Тану, Тану, чому така спека? О, ні, обігрівачу геть. Потрібно терміново тебе охолодити. З підгузника виймаємо гелевий наповнювач. Заливаємо в басейні водою, при намоканні він стає схожий на білий сніг. Гайда грати в сніжки. Анні та Ельзі ніяк не спалося цієї ночі. Давай вирушимо у велику кімнату, тільки ц, нехай це буде нашим секретом. Дівчата вирушили до найпросторішої зали. Тут є де розгулятися. Ельзо, а начаклуй багато снігу. Наповнюємо водою прямокутний контейнер. Стрази, сніжинки, кристали та стілець. Все вирушає у воду. Не біда, що вони потонули. Зате яким гарним буде застиглий лід. Ура! Вийшла ціла брила льоду. Крізь неї так гарно пробивається місячне сяйво. Заморожена гірка готова. Крихітка Ельза мала унікальний дар заморожувати все навколо. Вона миттю начарувала кучугури снігу та крижану гірку. Дівчатка почали грати в сніжки, як же це весело! Потім зліпили великого сніговика і навіть зробили янголят. Залишилася головна розвага – катання з крижаної гірки. О, тут дівчатка повеселяться. Але раптом трапилося лихо. Анна зісковзнула і сильно вдарилася. Що ж я наробила? Ох, мій дар ледь не занепастив сестру. Як же я могла її не вберегти? Лист щільного картону перетворюється на дверну раму. Наносимо шар П В А. Приклеюємо на ще одному листу підкладці. Чотири прямокутники йдуть у бій. Фарбуємо все білим акрилом і прикрашаємо дверцята різьбленими візерунками. Старовинна ручка вкрилася сріблястою патиною. Закріпимо дверні петлі. Цікаво, куди ведуть ці двері? М, прощавай, Анно. Краще я побуду одна, щоб не завдати нікому шкоди. Я буду сумувати дуже. Ельза була замкнена у своїй кімнаті.
Анна завжди приходила до її дверей. Сестричка багато розмовляла з Ельзою. Сиділа під дверима і розповідала про свої пригоди за день. Але у відповідь їй лише тиша. Ельза не хотіла спілкуватися, бо боялась їй нашкодити. Так пролетіло багато років. Дівчатка дорослішали, але ті самі двері залишалися між ними забороненим бар'єром. Наближався день коронації. Ельза відчинила двері. Я чекала тебе стільки років, кожен день. Пробач, я робила це лише для тебе. Люблю тебе, сестричко. Рідненька, повір, це взаємно. <laughs> Металевий перстень перевтілиться в новому виробі. Зламана іграшка поділилася ажурним елементом. Закріплюємо його на дузі, покриваємо корону чистим золотом. Неможливо відвести погляд. І ось настав день коронації. На урочистість зібралося стільки гостей. Анна так чекала на зустріч з Ельзою. Сьогодні її сестра стане правителькою Ерендела. Зустрічаємо нову королеву! Анна дбайливо опустила корону на голову Ельзи. Тепер все королівство належить їй. З термоклею формуємо крижаний гребінь. Застигле диво природи. Фарбуємо його акриловим спреєм. Лід немов світиться зсередини. Ельза так і не навчилася повністю контролювати свою силу. Найменший прояв емоцій миттєво заморожував усе довкола. Королева намагалася втекти від гостей. Ну, прошу вас, не підходьте, геть! Ви не розумієте, чим ризикуєте. Розлютившись, Ельза обернулася і заморозила фонтан. Він так і застиг, перетворившись на кригу. Ельза злякалася своїх здібностей та в паніці втекла. За нею направилась і Анна. Шайби, шестерні, фурнітура, над компасом доведеться попрацювати. Приклеїмо до деталі екран, накриваємо його захисною лінзою, підвішуємо на ланцюжок із карабіном. Стрілка вказує на північ. Анна вирішила піти за своїм серцем, але надійніше покладатися на компас. Анна вирушає на пошуки Ельзи. Її проводжає наречений Ганс. Люба, не дозволю тобі ризикувати життям. Але знайти сестру – мій обов'язок. Розумію, зроблю все, що в моїх силах. Завдяки компасу ти зможеш знайти дорогу назад, а вірний кінь вмить домчить до мети.
Що б я без тебе робила? Дякую. Ганс накинув на плечі Анни мантію, щоб вона не замерзла в дорозі. Подивись за Еренделом і подбай про людей. Я довіряю тобі. Пара попрощалася, і Анна вирушила на пошуки. Коричневу тканину розкроюємо навпіл. Зшиваємо мішечок. Дозрів урожай моркви. Вдалося зібрати цілий мішечок. Буде що перекусити в дорозі. Анна все далі й далі заглиблювалася в ліс. Скоро дерева закінчаться і можна буде озирнутися. Але кінь скинув вершницю і поскакав геть. О ні, Анна залишилася зовсім одна і дуже замерзла. Що це? Будиночок мандрівників? Потрібно заглянути. Це ж лавка зі спорядженням. Дозвольте у вас погрітися. Звичайно, вам не завадить утеплитися. А що є підходяще? Тепле взуття з екохутра, та й одягу вистачає. Ммм, це мені знадобиться. Раптом у лавку заглянув хлопець, щоб купити мотузку для скелелазіння та моркву, щоб нагодувати оленя. Ех, сподіваюся, мені вистачить грошей. Зараз підрахуємо. Гм, цієї монети буде замало. Ех, яке горе, невже Свен залишиться голодним? Пожалійте його, віддайте товар, я все оплачу. Дівчина вирішила допомогти мандрівникові. Це, здається, ваше. Ох, пані, як я можу вам віддячити? Допоможіть мені знайти сестру. Шляхетна справа, домовилися. Мене звати Анна, а я Крістоф. Зі шнурків, кріплень і карабінів збираємо мотузку для скелелазіння. Кріплення повинно легко ковзати тросом, а карабіни витримувати вагу наших героїв. Ти чула шум? Сподіваюся, це не лавина, але вони навіть не припускали, хто видавав це ревіння. Велетень Маршмеллоу охороняв крижаний замок Ельзи і не мав наміру пускати мандрівників у володіння королеви. А, біжимо! Новий план. Я відверну його увагу, кину сніжку. І Анна кинула сніжку. Ну ось, ти його розлютила. Отут і знадобилася мотузка. Доведеться спускатися нею з гори. Велетень розгублено залишився на горі. Анна та Крістоф благополучно добрались до землі. Дерев'яна підставка стане в нагоді для саней. Дощечка розпалася на палички. Використовуємо їх для полозів. Забарвимо сани в тон темної деревини. Полози сяють металом. Боки саней прикрашає золотий розпис, поводи утримуватимуть оленів.
Як пощастило, що в Крістофа були санки. Друзі залізли в транспорт та вирушили на пошуки Ельзи. Стій! Хто міг залишити цю крижану гірлянду? Оленю вдалося внюхати щось незвичайне – морквинка. Олафе, друже, де загубився твій ніс? Тримай, я не дарма припасла морквину. На загнутий дротяний шампур нанизуємо сніжки. Дивна страва, хто ж винайшов цей рецепт? Олаф також вирушив на пошуки Ельзи. Він так утомився йти, ще й зголоднів. Як же хочеться їсти, а довкола тільки сніг. Може, зробити з нього шашличок? Буде смачно. <laughs> Олаф відразу нанизав сніжки на шампур, щоб гарненько підсмажити їх до золотистої скоринки. Сніговик не очікував, що сніг на багатті так швидко розтане. Ех, знову залишився голодним. Раптом він почув, як забрязкали скелі. О, чудовисько! Рятуйся, хто може. Маршмеллоу лише хотів познайомитися, але Олаф злякався і втік. Пінопластове серце нам знадобиться. Стара зламана іграшка динозавра перевтілиться. Приклеїмо до спини заготовки і побільше пінопласту. Встановлюємо голову з відкритою пащею і продовжуємо обліплювати пінопластом. Гігант спирається на масивні лапи. Змішуємо повітряний пластилін. Муа-муа-муа-муа. Надаємо чудовиську форму. Ох, лютий рев і величезні лапи дуже лякають. Фарбуємо балончиком у білий колір і відтіняємо маршмеллоу блакитним акрилом. Гігант Маршмеллоу живе в крижаному замку, охороняючи його від непроханих гостей. Він справді величезний і страшний, хоча грізний лише на вигляд. У його серці живе доброта, але мало хто наважується подружитися з монстром. Нарешті друзі наблизилися до замку Ельзи. Сховаємось за брилою, щоб він нас не помітив. А Свен не проти поласувати сніжком Олафа. Ей! В атаку! Друзі закидали чудовисько.
На рев монстра вибігла Ельза. Хто образив тебе, мій маленький? Ельза! Анна, як? Як ти мене знайшла? Друзі, ви всі тут. Анна обійняла Ельзу, і її крижане серце розтануло. Любов перемогла холод. Розділяємо зубочистки на частини та встановлюємо на квадратну кришку. Картата тканина доповнить строкатий вигляд кошика. Оббиваємо зсередини, ручка на місці. Залишилося захопити їжу. Анна та Олаф вирішили влаштувати пікнік. Вони сиділи та розмовляли в осінньому садку. Як тут чудово! Згоден? Серед гарбузів і листя не гірше, ніж у снігу. Хе-хе. Разом вони поласували напоєм і смаколиками. Може, заспіваємо нашу пісню? Час із вітром вітати негоду, нам роки не на шкоду, адже в кожну мить неначе хмарка промайне. Той гарбузик скоро добре вам буде, і листок схопив осінню застуду, не підвладно часу, тільки головне. Стискаємо тканину в кулаку, магічно виникає рівна трикутна хустинка. Прикрашаємо її ручним розписом. Блакитна бахрома прикрашає її по краям. Клац, укорочуємо китиці. Хустка завжди зігріватиме Анну та Ельзу теплом матері. Анна увійшла до кімнати сестри. Ельзо, що трапилося? Чому ти сумуєш? Ох, Анно, якби ти знала, ці голоси, я чую спів. Ну-ну, давай приляжемо та обіймемося, як у старі добрі часи. Анна ледь чутно співає пісню мами. Де край моря, вічна ніч, струменіють води пам'яті, згадка тихо рине вплав, тут кожен знайде, що шукав. Майструємо флягу для води. З тонкої екошкіри викроюємо заготовки потрібного розміру. Обтягуємо пластик зшитим чохлом. Закупорена пробкою фляга не пропустить ні краплі. Гуляючи лісом, мандрівники втомилися, всім спекотно і душно. Анна дістала флягу, але, на жаль, вона зовсім порожня. Де взяти воду? Пити! Потрібно вгамувати спрагу. Пити! Раптом всі швидко подивилися на Олафа. Гм, не подобається мені ця ідея. Сонечко трохи розтопило сніговика, і друзі спромоглися наповнити флягу. Олафе, ти врятував усіх від спраги, наш герой. <laughs> Чудово, що він наважився допомогти друзям.
Листи кольорового паперу забрало вітром і розвіяло на безліч листочків. Справжній осінній листопад. На пінополістирольному колі розмічаємо спіраль. Маленький діркопробивач постарався над цілою купою листочків. Листочки розвіює вітерець. Жовтий та червоний акрил змішуємо в помаранчевий колір та фарбуємо верхівку. Справжній осінній вихор. Виш! Дорога друзів проходила через зачарований ліс. Там Олаф відбився від друзів. Анно, Ельзо, Крістофе, Свене, Саманто. <laughs> Ха-ха, я ж не знаю ніякої Саманти. Раптом поряд пронісся вихор листочків. О! Здається, Олаф потоваришував із вітерцем. Цим двом весело разом. Уі! Олафе! Вітерець приніс його до друзів. Анно, дивися, твоє руде волосся подобається вітерцю, правда? <laughs> У мене з'явився невидимий шанувальник. Грудочка пластиліну перетворюється на крихітну фігурку саламандри. Загладжуємо форми стеком. Саламандра вивозилася в калюжці з ґрунтом. Чарівний пензлик пофарбував її в синій. Блакитноока рептилія з блискучою шкіркою виблискує у світлі зірок. Саламандра мешкає у вогняному лісі. Ельза ніяк не могла пройти крізь язики полум'я. Щойно їй вдавалося загасити вогонь, саламандра запалювала його знову. Погоня могла би бути нескінченною, але саламандра опинилася в безвихідній ситуації. Стривай, крихітко, не бійся мене, я не завдам тобі зла, я лише хочу подружитися. Саламандра насторожилася, але вийшла, і незабаром Ельзі вдалося досягти прихильності рептилії. Вони стали друзями. У старовинній скрині зберігаються рідкісні речі. Анна знайшла щось цікаве. Дай-но сюди, Лалілу погляне ближче. Гм, схожа на стару карту. Потрібно її надійно заховати. Укорочуємо коктейльну соломинку. Згортаємо сувій і поміщаємо всередину. З країв намотаний шовковий шнур, а в центрі зав'язаний бант. Анні в руки потрапив найцінніший зі скарбів. Бережи цю карту. Дівчата дійшли до берега. Як гадаєш, це той самий корабель? Вважаю, так. Спів привів сюди. Сестрички вирушили дослідити судно. Потрібно оглянути. Апчхи! Все в пилу. Серед павутини і меблів, що розвалилися, Анні вдалося знайти загадковий згорток. Розгорни, давай подивимося. Повірити не можу, це ж карта Ерендела.
Тут ще щось є. Олаф потрусив знахідку, і звідти випали лист і фото батьків Анни та Ельзи. Вони намагалися дізнатися більше про магію дочки і знайти в мандрівці відповіді. Ельза розплакалася. Для неї такі болючі спогади про тата з мамою. Білий плюш так приємно м'яти. Помах палички і вуаля, заготовка подушки готова. Наносимо по краях термоклей і збираємо наволочку. Наповнюємо її легкими сніжками холофайберу. З кольорового фетру майструємо очі. По центру стирчатиме носик морквинка. Посмішку, селфі на згадку. Чубчик із синельного дроту, що стирчить, явно створив той же перукар, що зробив укладку Олафу. Неймовірна схожість. Марі так втомилася, позаду дуже насичений день. Сил вистачає тільки на стрічку соцмережі. Дівчина присіла на диван. О, хто це тут залишив? Подушка у вигляді Олафа. Вау, м'яка та приємна. Яка краса! Обожнюю цього сніговика. Треба ж, одразу полегшало. Кілька світлин на згадку. Дівчата дуже захоплені улюбленим мультфільмом. Ну що, готова до найсерйознішого батлу? Ще пак! Розфарбовування персонажів холодного серця на швидкість – ось це бій. Візьмімося за олівці і почали! Аж раптом у Марі затупився олівець. Гей, я не можу продовжувати, треба підточити жовтий, а мені синій. Ну його, давай просто подивимося мультфільм ще раз. Пластикова конячка потребує хорошого догляду. Рівно підстригаємо їй гриву, зітримо потертості та бруд, а мордочку затонуємо блакитним акрилом. Тулуб коня забарвлюємо у той самий колір. На вушка наносимо прозорий лак і посипаємо липкий шар глітером. Дух води виглядає як породистий та гарний кінь. З того часу, як Ельза стала вартовою зачарованого лісу, її скрізь супроводжує дух води кінь Нок. Роздруковану панель робота-пилососа наклеїмо на старі тіні. Такий прилад стане в нагоді в побуті. Обернемо стрічкою фоамірану і приховаємо стики глітером. Остання модель прикрашена бурштиновим камінням та оснащена золотими колесами. Про прибирання можна забути, пилосос все зробить сам. Знаєш, кохана, дамо Олафу вихідний. Я подумав, робот-пилосос упорається не гірше. І справді, диво техніки з легкістю збирає зайві купюри. Ось це помічник. Ха! У Олафа конкурент.